Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Ось і настав час вечірньої колисанки. Це я, ваш дідусь Стас, прийшов з новою казкою до вас, яка називається «Джинсовий чемпіон». А написала її для вас малятка Світлана Прудник. Котові Мурчику дуже сподобалися джинси, які він побачив у магазині «Хвостата мода». Він уже втретє прийшов сюди, спинився біля джинсів, торкнувся їх лапою. Тканина міцна, а продавець пес кісточка тут як тут. Беріть, каже, останні залишилися. Кіт Мурчик взяв. Прийшов додому, одягнув джинси і перед дзеркалом туди-сюди походжає. А потім лясь себе по лобі лапою. Мовляв, чого це я тут? Їх же ніхто крім мене не бачить. Вийшов на вулицю. А там саме мишка-сусідка біля свого двору квіти поливала. Як побачила Мурчика в джинсах, і про квіти забула. Які ж гарні! Лапку об фартушок обтерла. Можна торкнутися. Мурчик головою кивнув на знак згоди. Цупкенькі. Мишка доторкнулася до котячих джинсів. Та чи ж зручно у них бігати? А чого ж ні? Мурчик засунув лапи в кишені. Тільки я не бігати, а на прогулянку зібрався. І пішов далі вулицею. Поважно пішов. Це щоб усі, хто йому зустрічався, змогли добре роздивитися його обнову. За тим клопотом він і не зогледівся, як набігла темна хмара і розпочався рясний дощ. Що робити? Бігти додому, нові джинси забрудняться. Мурчик сховався під великим деревом. Там було сухо.
Кіт постояв трохи, постояв, а дощ ще не перестає. Хотів лягти, так джинсів шкода. Він тоді роззирнувся довкола. Всі поховалися від дощу, та й зняв джинси, скрутився клубочком, штаньми вкрився і заснув. Наснився йому сон, ніби женуться за ним вовки і ось-ось ухоплять. А він ніяк не може від них утекти, бо джинси заважають швидко бігти. Треба джинси зняти, закричав він у вісні і прокинувся. Бачить, дощ уже закінчився, і навіть калюжі попідсихали. Одягнув він джинси і додому заквапився. А там глянув на себе ще раз у дзеркало і зняв їх та до шафи сховав. Джинси гарні, сам собі каже. Добре, що вовки тільки наснилися, а не були справжніми. Ану, чи не розучився я бігати? Мурчик вискочив на двір і почав навколо свого будинку бігати. Раз, другий, третій, наче вітер кружляє і не спиняється. А за ним у шпаринку в огорожі мишка спостерігала. Спочатку вона злякалася, чи ж не біда, яка сталася із сусідом. А тоді й здогадалася, чого Мурчик бігає. Заманулося котові джинсів, махнула лапкою і пішла працювати. А кіт Мурчик після того про джинси не забув. Іноді дістає якісь шафи, приміряє та й знову туди ховає. А потім так бігає, так бігає довкола будиночка, наче чемпіоном хоче стати. Мишка тоді тихенько, щоб ніхто не почув, хіхікає. Хі-хі, кіт Мурчик джинсовий чемпіон. Дітки, послухайте ще одну казочку, яка називається «Як лосеня плавати навчилося».
Лосеня Сеня боялося купатися. Вже усі лосенята в їхньому лісі навчилися плавати, а Сеня лише підійде до озера, нап'ється і тупцяє бережком. Мама лосиця Миня кличе його: «Ходи сюди, тут не глибоко». А він отказує: «Я якраз на соковиту траву натрапив», і пасеться на березі. Стрибай в озеро! Аж сердиться тато лось Могутько. Навчу тебе плавати. Водою теж можна врятуватися від ворогів. Ха, я втечу від них і так. Дивіться, як швидко бігаю, і стежкою до водопою гасає, як вітерець. Не наздоженеш його. Та якось з'явився у лісі вовк Заброда. Видно, здалеку прибіг, бо пити дуже захотів і відразу підбіг до озера. А там на березі Сеня стоїть, один однісінький. Мама й тато у воді, та ще й голови занурили, шукаючи корінці на дні. Побачив він вовка і позадкував до озера. «Мамо, тату!» – гукає. Та вони не чують, голови ж у воді. А Заброда ближче підступає ще трохи і схопить лосеня. Тоді Сеня з переляку, як закричить на нього: «Я нічого не боюсь!» Вовк від несподіванки аж на задні лапи сів, а Сеня розвернувся і з розгону стрибнув з берега у воду. Ой, як страшно йому було, він навіть очі заплющив. Тут лосиця Миня і лось Могутько попіднімали голови над водою, голосно пирхають. Вовк побачив їх, то вже й не сунувся до озера, розвернувся і подався геть, і не попивши, і не поївши. А Сеня борсався, борсався у воді та й поплив. Молодець, похвалила мама. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Зичу всім гарних снів. На добраніч, діти.